У рамках втілення закону про декомунізацію 22 ужгородські вулиці перейменують. Так, в обласному центрі Закарпаття, зокрема, з'являться вулиці Героїв Крут, Карпатської України, Івана Фірцака та Романа Шухевича. У міській раді створили відповідну робочу групу, провели громадські слухання, проаналізували та визначили, які саме варто перейменовувати.
У зв'язку з великим резонансом щодня звертаються мешканці тих чи інших вулиць з різними пропозиціями і надалі звертаються, навіть не дивлячись на те, що попередня робота робочої групи була завершена, звертаються депутати, і дуже велика кількість є звернень навіть по тих вулицях, які не попали під дію закону про декомунізацію, але люди хотіли би перейменувати. І з іншої сторони є навпаки ті назви, які попали під дію закону про декомунізацію, але мешканці тих вулиць вважають, що немає потреби перейменовувати ті чи інші вулиці. І таких звернень дуже багато. Ну, ці всі пропозиції, побажання будуть враховані і винесені на розгляд сесії Ужгородської міської ради. Окрім того, за потреби будуть залучені додаткові фахівці для того, щоб обґрунтувати і пояснити громадянам ті чи інші назви, походження назв.
Ледь чи не найгостріша дискусія виникла навколо перейменування вулиці Лавріщева. До слова, Василь Лавріщев – молодий радянський офіцер, який командував танковим полком, загинув у боях під Івано-Франківськом. Колись його ужгородські побратими вирішили увіковічнити пам'ять про героя війни, назвавши в його честь вулицю, де власне й стояв танковий полк Ужгорода. Згідно із проектом рішення, тепер вона носитиме ім'я Романа Шухевича.
Її хотіли перейменувати, не знаю, з чиєї подачі, на вулицю Івана Югасевича Склярського. Я позбирав тут підписи з людей. Я був на засіданні робочої комісії, яку пан БІЛАК керує. Значить, і задав одне питання всім в міській раді. Хто такий Іван Югасевич Склярський? Ніхто мені відповіді не дав. Да, я зможу сказати, що це непогана людина, вона жила в 18 сторіччі, вчителював в Невицькому, але якось прив'язки до нашого району ніякої немає. Йому є пам'ятний знак в Невицькому, він там похоронений. Ну, я поважаю людину, вона вчила дітей. Якщо вернутися до Лавріщева, він не був ні, значить, ну, сказати так, не був не ярим комуністом, не був не гнобителем народу. Це радянський офіцер, який воював за державу з німецькими захопленнями. І все.
Ну, якщо вони, понімаєте, почали настоювати, що все-таки декомунізація має йти, і тоді виникло питання, я кажу, тут проживають воїни АТО, давайте тоді щось зв'язувати з військовими, а не просто так когось взяти. От звідти виникло, значить, питання Романа Шухевича, який був діячем Карпатської Січі, а потім був головнокомандувачем Української повстанської армії.
Жителі цієї вулиці такі зміни сприймають неоднозначно. Зазначають, у мікрорайоні є нагальніші проблеми, ніж перейменування. Розглядають також варіант повернення вулиці її старої назви – Зелена.
С 63-го года я живу на Лаврищева. Перед этим улица называлась очень красиво «Зеленая». И она у нас действительно была всегда зеленая, чистая. И дома были ухоженные, фасады были отремонтированные. И можете посмотреть, что у нас творится. Всегда радовало то, что живу на этой улице. А сейчас немножко грустно. Думаю, что от того, что она будет переименована, к сожалению, лучше не станет. Процесс переименования улиц в целом неплохая идея, но, очевидно, не своевременная, имея проблемы экономического плана в городе, в стране и все прочее. За чей счет будет проводиться эта акция?
Пані Тетяна проживає на вулиці Лавріщева із 1973 року. За цей час, підкреслює жінка, мікрорайон занедбали. І хоч нещодавно заасфальтували частину внутрішньодворових територій, все ж більша частина тутешніх доріг, фасадів будинків потребує капітального ремонту, не кажучи уже про облагородження та озеленення території. Зазначає, нічого проти постаті Романа Шухевича немає, однак навряд якому-небудь герою було б за честь, якби такого стану вулиця носила його ім'я.
Такой проблемы в том, что эта улица будет Лаврищева, а не другого героя, и что Лавріщев, тот военный, который вошел первым в город, освобождая его, был ярым коммунистом или плохим человеком, нельзя сказать, никто об этом не знает. И кроме того, я не думаю, что кто-то, любой <laughs> из героев будет рад, если его фамилией или именем назовут ту улицу, по которой ни пройти, ни проехать, которая завалена грязью, мусором, на которую валится забор бывшей танковой части, хорошей танковой части. Так что не знаю, Кто это придумал, и уверена, что это не своевременно в нашей бедной стране, которая имеет более насущные проблемы.
Історики ж зазначають, із перейменуванням комуністичних тоталітарних топонімів запізнилися на 25 років. Зараз же у тих економічних умовах, в яких існує наша держава, перейменування не нагальна річ. Хоч питання й актуальне, та вирішувати його необхідно. Ключова теза у історичному аспекті – прив'язка до тих історичних подій, які відбувалися у краї, постатей, що зіграли важливу роль та мають приналежність до України. Але, як підкреслюють науковці, радитися у першу чергу варто із кваліфікованими спеціалістами та зважати на думку мешканців того чи іншого мікрорайону.
Взагалі назви вулиць, провулків, площ або мікротопоніми міські відіграють важливу роль в історичній політиці, як загальнодержавній, так і регіональній чи міській. Сучасна політична верхівка вирішила провести цей процес запізнілий, майже на чверть століття, декомунізації. Цією кампанією декомунізації пробують і перефокусувати нашу увагу від нагальних проблем. Бо це не найбільш нагальна проблема, яка є зараз у державі і в суспільстві. І тому часто нав'язують непотрібні або завідомо одіозні прізвища і перейменування, які не зовсім є адекватними або тобто не відповідають реаліям. Не беруть до уваги навіть тих людей, які на тій вулиці проживають. Нехай собі люди там зберуться, якісь є депутати міські від цього району, нехай собі обговорять, яка їм зручніша назва їхньої вулиці. Зразу, що вони скажуть, шановні, не вулицю треба перейменовувати, а зробіть тротуар, дорогу, бо вона дуже занедбана, до речі, та вулиця. Тобто не тільки її варто перейменувати, а й впорядкувати належним чином. Який буде варіант, який він буде прийнятний, я можу як історик лише дати експертну оцінку того остаточного рішення, яке буде задовольняти людей. Бо ми, по першу чергу, повинні виходити від настроїв.
У міській раді також підкреслюють, ужгородці від процесу перейменування вулиць клопоту не матимуть. Це не потягне за собою ніякої обов'язкової та термінової зміни документів. Хіба що підприємцям варто буде змінити печатки.
Хочу всіх заспокоїти, ніяких великих фінансових витрат вони не понесуть. Самі фізично таблички з назвами вулиць будуть замінені не за кошти людей. Ті ж документи, де є назва вулиці, які потрібно буде міняти, їх потрібно буде змінювати за потреби. Ну, наприклад, якщо у вас там продається чи купується якась нерухомість, то потрібно буде просто зробити адресну довідку для того, щоб привести документи в порядок. Але ніяких таких критичних ситуацій, що відразу після перейменування потрібно буде Брати і змінювати відразу ж ці документи, такого відразу ніяких таких вимог не буде стояти, тому за потреби це вже буде здійснюватись переоформлення тих чи інших документів.
Наразі робочою групою уже підготований проект рішення, у який внесені чисельні критичні зауваження. Питання подальшої долі назв вулиць тепер у руках народних обранців. Наступної сесії Ужгородської міської ради, яка відбудеться 25 лютого, за це питання голосуватимуть депутати. Що вирішать та як складеться доля ужгородських вулиць, стане відомо згодом.